Усім привіт! Покажу зараз один момент, нюанс в нітрат-тестерах. Значить, у нас їх багато, ми їх кожного місяця закуповуємо оптом. Всі моделі, ну, самі сучасні на 2024 рік, у них нове меню, там нові функції і так далі. Значить, це у нас Greentest 9. Ну, давайте обережно зніму цю наклеєчку, покажу. Покажу один нюанс, про який потрібно знати користувачам, щоб у вас не було несподіваних моментів. От українська мова, дивіться всюди, бачите, версія, налаштування, вся українська мова. Мови є ось такі. От про прилад, версія натискаємо. Ой. Greentest 9, дев'ята модель, Greentest 9, серійний номер унікальний в кожного свій, і MAC-адреса Bluetooth його цього прилада. Це Greentest 9, добре. Компанія, так. А от навіть пише дату виготовлення. Ну, прислав завод цього місяця, 2024 рік, який сьогодні сьомий місяць. От, а виготовили його на заводі 9 числа 23 року. Так. Нюанс такий, все ідеально працює, сенсорний дисплей, все клас. Українська мова, все чудово, Bluetooth, автовимкнення є і так далі. Ну, от можете подивитися зараз кавун я цей був, купував в Сільпо пару днів назад, заміряв. Я також користуюся таким самим, ну, але в мене там остання сама модель з радіацією, з водою, там риба, м'ясо, все-все-все. Так, а це дешевша модель. От, кавун заміряв, до речі, пощастило. Саме дешевий кавун не має взагалі нітратів. Конкретно на сьогодні Сільпо саме дешевий, 12 число, 7 місяць, 24 рік. Я в шоці. Цього року взагалі немає нітратів. Менше 30 показало мені міліграм. Хоча минулого року я купував всі кавуни, і дорогі, і дешеві, і там зашкал був по нітратах. Я знімав відео. Цього року дуже пощастило. Так, де там наш кавун? От він. Норма 60 мг на кілограм, а показує менше 30 мг на кілограм в кавуні. Причому кавун просто називається кавун, і він самий дешевший. Ті, що дорожчі, там в 3-5 разів, я не купував. Спеціально хотів саме дешевий протестити. Значить, до нюансу. Який нюанс? Це Greentest 9.
Так, у нас їх багато є. В них проблема всіх моделей однакова. Не проблема, це такий нюанс виробника. І вони цього виправляти не збираються, тому я поділюся користувачам, ви про це маєте знати. Користувачі, дивіться, вони зробили прес-форму, замовили корпус пластиковий, гарний, глянцевий такий крутий. Ця прес-форма коштує в районі там 20 тисяч євро. Просто щоб зробити таку якісну прес-форму на оце все. Разово платять. Багато виробників це роблять, я в курсі, як це робиться. І ковпачок, і це вони зробили. Міняти цю форму не можу, бо треба витратити знов 20-25 тисяч євро. Це коштує. Значить, нюанс є в ковпачку. Ковпачок, все окей, зимою, восени, весною, все з ним супер було. Жодних проблем немає. Ось щупи, два щупи ось таких. Обов'язково має бути ось такі два тоненькі щупи окремі. Не вздумайте купувати там, де один щуп, або товстий один і так далі. Отако має бути два окремих щупи тонесеньких. Їх товщина ось така. Бачите? І довжина ось така. Це останні моделі 2024 року. Нюанс в цьому колпачку. Зимою, коли прохолодна погода, все супер. Коли літо, значить, з'являється такий нюанс. Цей пластик, він від жари, літня спека, зараз в тіні 32 градуси. 31-32, цей пластик, я не знаю, з якого він зроблений, але він інший. Він не такий, як корпус ось цей. І він при цій спеці 31 градус в тіні починає розширюватися, він збільшується в розмірах. Ну, до речі, цей також збільшується. Ось цей збільшується. І цей. Ну, цей менше збільшується, я так зрозумів. І він, а може більше збільшується, і він, на ньому починається з'являтися така павутинка. Дивіться, ось вона, бачите? З'являється ось така павутинка. Її так непомітно, просто оком, але якщо взяти лінзу, збільшити, з'являється ось така павутинка. Це тільки літом таке я помітив, ось вона, бачите? Ось така павутинка, і він, якщо його тримати так в жарі такий, потім взагалі весь покриється цією павутинкою і розсипеться. Такий якийсь пластик, я не знаю, може це цей ПЛА, там якийсь кукурудзяний, він, в общем, весь потріскає, він не гнеться. Це точно не поліпропілен, точно не поліетилен, бо він не пластичний, а він іменно тріскає. Він тріскається.
Він весь розтріскається і розсипеться у вас, як якийсь крихкий матеріал. І коли ви вставляєте його от сюди, отут дві такі защолки, він буде ще більше, вон вигинається. Бачите, воно заходить не рівно, воно вигинає його дуже сильно. Вон, бачите, вигинає, прямо аж видно як. Вон, я натискаю, аж дугою. І коли ця паутинка піде по всьому від жари, він весь у вас розсипеться, розтріскається. Така паутинка є, про це маєте знати. Виробник просто, не знаю, вони затупили дуже. Якби вони зробили цей ковпачок з поліетилену, поліетилен не тріскається, він тягнеться, розтягується, хоч тако можна в 10 разів його розтягнути. А це якийсь поганий пластик дешевий, і він розсипається, як мука в руках. Все, будете знати. А цей пластик хороший, він так не тріскає, все супер. Ось. Тому будете знати, ковпачок, якщо не хочете, щоб він розтріскався, ну, можете не надівати його на цей, тримати окремо, або заляйте всередину якимось клеєм або епоксидкою трохи, щоб воно не дало йому розсипатись і трималося. Можна покрити, до речі, лаком зсередини і ззовні, також це буде його тримати, щоб він не розсипався. Ну, маєте знати, отаке воно гладеньке, ідеальне, от, рівненьке, бачите, от я приложу, все рівненьке, але є отака павутинка появляється. От. І рано чи пізно він розсипеться повністю, бо це крихкий, поганий пластик. Надіюсь, колись в майбутньому виробник буде робити ці ковпачки з такого самого пластику, як корпус, з АБС, або з якогось поліетилену, поліпропилену, якогось там нейлону, щоб він тягнувся, не тріскався, а розтягувався. Ну, про такий нюанс маєте знати. Це у всіх моделях, всіх. Ці ковпачки з іншого пластику поганого, вони просто розсипляться рано чи пізно у вас в руках. І покриваються такою павутинкою, я помітив, починають покриватися літом, коли спека. Зимою такої проблеми нема при прохолодній температурі зберігання в кімнаті там при плюс 20. А коли плюс 30, то от появляється отаке. Будете знати цей нюанс. От. Ну, на вигляд зразу так ти скажете, дивитесь, ага, ціленький, гладенький, все, але якась паутинка покрилась. От, пройде тиждень, він розсипеться весь. Це маєте знати. Це не ваша цей Вина, це виробник просто взяв дешевий пластик, і це змінити неможливо. Просто прийміть це як факт, такий нюанс. Якщо готові з цим миритися, ну то все. Не готові, то <clears throat> можете, до речі, замовити на 3D принтері. Хлопці зроблять, там у вас є еластичні пластики з гуми, гумові, резинові, такі, що розтягуються аж отак. І вони можуть точно таку саму форму вам надрукувати на 3D принтері. Це дуже дешево, копійки буде коштувати. І у вас буде вічний ковпачок, який ніколи не потріскає, не розсипеться, бо він буде як гума. Ось. Можливо, колись я замовлю такі ковпачки, але зараз за це мені ніхто не буде доплачувати, тому я цим займатися не буду. Але я ідею дав. Можна на 3D принтері зробити з гумового пластику, з силікону навіть надрукувати такі, щоб вони були м'які. Ну от такий момент показав. Всім дякую за увагу, всім до нових зустрічей.